Вітанечка на каналі Гайда. Мене звати Сергій. Давненько не бачилися з фанатами гри Hollow Knight, чи вірніше вже буде сказати серії ігор. І ось на ваших екранах Silksong, який всі довго чекали, який всі нарешті дочекалися. І я повертаюся зі своїми скромними відео для початківців, для людей, які тільки починають грати в цю гру. Сьогодні ми з вами розберемося, як здолати першого боса та отримати мапу. Я її свого часу дуже довго шукав тут, і тому спробую вам полегшити ігровий досвід. Якщо комусь цікаво, обов'язково дивіться відео до кінця. Якщо ні, тут ще буде багато контенту по Silksong, можете вже зараз підписуватися, ставити вподобайку, якщо відео сподобається, або дизлайк, якщо не сподобається. А ми з вами пігнали. Я вирішив почати з самого початку, власне кажучи, оскільки мапи зараз немає, я вам не можу показати, де вона там саме знаходиться. Це можна, в принципі, відкрити там якусь інтерактивну мапу і глянути. Ми з вами просто пробіжимо вперед якомога швидше.
З мінімальним, так би мовити, контактом з оточуючим середовищем, просто от прострибаємо і я вам покажу, де знайти цю мапу. Я навіть от зараз, там вже двічі гру запустивши, все одно ще трохи плутаюся. Коли я кажу двічі запустивши, означає, що я двічі вже початкову локацію пройшов. Тут ще маленький фрукт можете собі зрізати, якщо кому треба. Потім пізніше він вам згодиться. Якщо ви, ну, в принципі, не дуже сильно полюбляєте, щоб вам хтось щось розповідав, то, напевно, ви б не зайшли на це відео. А якщо вже зайшли, то, швидше за все, ви не проти невеличкої допомоги. Можу вам сказати, що тут керування доволі сильно відрізняється від першої частини. Також ще, певна, є складність в тому, що деякі з початкових навіть монстрів завдають вам одразу 2 одиниці шкоди, 2 хп знімають. Плюс ХП тут доволі важко прокачується, тому, скажімо так, певні складнощі, певні ігрові виклики ви однозначно зустрінете в цій грі. Так, ми намагаємося піднятися все вище, але тут якісь у нас, слухайте, пішли ми вже ходити колами. Ага, ось сюди нам все, я згадав. Отже, чому я не хотів це показувати на мапі, тому що, ну, от я вам покажу мапу, і це вам мало що дасть. А таким чином, от стежачи за тим, куди я йду, ви вже плюс-мінус розумієте, що тут взагалі відбувається. Поки що ми не говоримо про те, що це за серцевий напад стається в головної героїні. Чесно кажучи, я й сам до кінця не розумію, що тут саме відбувається. Ось наша перша лавка. Раджу всім тут якби зберегтись, не забутись про цей момент. Нагадую, що лавки в грі Hollow Knight дозволяють вам зберегти прогрес, і якщо вас вбивають, повернутися одразу на лавку. Тут лавка знаходиться прямісінько перед нашим першим босом.
Пару невеличких порад стосовно того, як його подолати. Не забувайте про те, що ви лікуєтесь одразу на 3 одиниці здоров'я, тому не поспішайте лікуватися там, коли у вас одиниця здоров'я тільки відсутня. Але лікуватись ви можете лише коли у вас повністю заряджена шкала шовку. Не панікуйте, не нервуйтеся, намагайтеся бити боса один раз за підхід, не пробуйте його спамити, тому що він доволі швидко рухається. Тримайте дистанцію, там, Ну, якось так, дивіться. Ви там чекаєте, поки вона на вас летить. І, до прикладу, отак от її атакуєте там зверху. Дивитеся на гору екрану, де там падають ці... Опа, ми отримали першу шкоду. Ну, вона, слава Богу, знімає по одиничці здоров'я. Ці штучки бажано одразу вбивати, потім вони вам будуть проблеми створювати. Ви почнете намагатись від них ухилитися, зрозумієте, що вам дуже важко. Ось коли вона приголомшена, можна якраз полікуватися, не боятися, що вам переб'є хтось лікування. Ну, коротше кажучи, якщо ви тут пару разів помрете і ви тільки новачок в Hollow Knight, так, в принципі, гра і задумувала. Як бачите, я тут велику кількість разів помиляюся, але це нічого страшного немає. Ви можете лікуватись в повітрі, теж такий момент. Якщо не помиляюсь, в першій частині так ви робити не могли. Відповідно, це дає вам трішки гнучкості. Можна в повітрі вибрати більш безпечну точку. Особливо, коли ці штучки повзають. Поки ворог приголомшений, його можна ще пару разів пицнути. В принципі, так працює ця гра. Або можна полікуватися, у вас вибір. Таким чином ми долаємо першого боса, мохову матку чи якось так.
Так, і ось ми піднімаємося вже, можна сказати, в таку якби більш ключову стартову локацію. Зустрічаємо тут якусь небезпеку. Зрозуміла річ, що у нас герой виснажений туди-сюди. Далі в них може зав'язатись діалог, якщо ви це оберете собі. Ну, тут така, знаєте, трішки драматичність витримана оцим всім мерехтінням екрана. Дуже воно дає, так би мовити. Це ви вже собі там діалоги почитаєте. Почитаєте, розберетеся. Я тут скіпнути, на жаль, його не можу. Я просто швиденько намагаюсь проклацати. І у нас же задача зараз, значить, подивитися на мапу. Де знаходиться мапа. Так, ми отримаємо тут нову ціль. Вона, до речі, буде відображатись на мапі, коли ми її знайдемо. А ми вже близькі до цього. Рушаємо вперед. Тім Чарі залишила можливість підстригання газону. Дуже радує мене ця історія. Фонові анімації. Анімації тут більше за відчуттям, ніж в першій частині. Вони дуже приємні. Вниз ми поки не стрибаємо. Це backtracking, щоб ви могли дістатися попередньої локації. Тут ми знаходимо, значить, це у нас кістяне дно, кістяна долина, що воно. Рушаємо далі. Тут поки що нам нічого не треба. З NPC-шками ви собі там переговорите, коли вам треба буде. І йдемо прямо. Одразу піднімаємося вгору, після того, як переходимо до цієї локації. Наша задача піднятися вгору і піти ліворуч. Опа. Думав перехитрити рельєф, але не вдалося. Дивіться, і ще такий момент. Для того, щоб купити мапу, вам обов'язково треба назбирати собі червону валюту. Тут є дві валюти, якщо що. Як бачимо, у нас три одинички уламків оболонки є, але тут ще є, окрім них, розаріс. Це такі червоні штучки. Такі, так би мовити, о, отут ми і знайшли першого ворога, який знімає по дві одиниці ХП. І він, до речі, такий, ну, доволі неприємний.
Все-таки гра не хоче вас пускати до мапи. Оп. Так, ледь першу смерть не заробили. Гра не хоче вас пускати до мапи, поки ви не отримали червоної валюти, про яку я от говорив. Тут у вас теж невеличкий такий міні-бос-файт, можна сказати. Головне не панікувати, користуватися цими сходинками, щоб уникати. От у нас є можливість трішки підрегенеруватись. Головне ліквідувати першого. Можемо так перестрибувати. Бачите, тут все доволі було близько до провалу, але обійшлось. Назад це у нас backtracking невеличкий з'являється, бо можемо піти вперед. Тут ми відкриваємо теж, коротше, з'єднуємо кінці, можна сказати. І дивіться, ось, будь ласка, це ця наша валюта, вона так прикольно котиться, поки що вона розлітається в сторони як гео з першої частини, якщо пам'ятаєте. Ось нам важливо кожнісіньку цю червону штуку. До речі, так цікаво, вони, по-моєму, тут навіть між локаціями перекочуються. А бляха, не зберігаються. А мені чомусь здавалося спочатку, що зберігаються. Дивіться, тут у нас є можливість вставити 30 намистин. Але справа в тому, що ми їх притримаємо для мапи. Тому рухаємося просто далі. Ну, от, власне кажучи, відкриваємо наступну локацію, The Marrow. Звісно, без мапи, як без рук. От я просто біжу вперед і розумію, що буквально неприємно грати, коли ти не можеш подивитися, що там робиться далі. Ну, воно, знаєте, додає трішечки перчинки якоїсь, але ну, це не дуже. Це як їсти, відкривати консерву ножем, це як їсти там, без ложки якісь певні речі, які ви звикли їсти з ложкою. Так, ми тут минуємо табір з блохами. Ви собі там потім глянете, що до чого. Цим табором. От так от можна з ними робити.
Мені, до речі, здається, що в нас все ще не вистачає чоток для того, щоб цих намистини, ці чотки насправді. Вони і виглядають, і працюють так, як чотки. Тут поки що замкнута історія. Бачите, тут є такі платформи, які розлітаються на шматочки. Ці червоні намистинки, вони не з кожного ворога падають. Теж такий момент, треба зважати на нього. І от ми, власне кажучи, дістались насправді локації з мапою. Все, що нам треба, це зрізати ту штуку, здається. Ми могли нею піднятися вище. Ви вже можете чути гукання невеличке на фоні. Це наша мапа. Йдемо просто ліворуч. Ушка-рожка. Так, 38. Нас, мабуть, на мапу не вистачить. Але ось така от цікава аналогія до Корніфера з першої частини. Прикольно наспівує, якщо прислухатись, характер в неї абсолютно не схожий на Корніфера, радше на його дружину. Я не знаю, можливо, це якісь навіть невеличкі пасхалки або що. І ось ми знаходимо The Marrow Map, знаходимо Moss Land Map. Можемо їх купити, насолодитись, так би мовити, experience ом з мапою ми зможемо тільки коли ми докупимо ще й компас і його вставимо в відповідні поділки в своїх там налаштуваннях. Також перо дозволить нам замальовувати ті частини мапи, які не намальовані в мапі від Шакри. Це, власне кажучи, так цю комаху звати. І от, власне кажучи, коли ви назбираєте от стільки грошей і все оце покупляєте, ви будете насолоджуватися грою, як і я свого часу насолоджувався всього лише пару днів назад. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було корисне комусь. Я вже трішки відвик від створення відео, тому воно в мене вийшло трішки затягнутим, довгим. Тим не менше, сподіваюся, воно комусь допомогло. Якщо так, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, робіть активність, нам потрібно більше відео українською мовою про Hollow Knight, і ми можемо це зробити разом. Ми з вами. Тому бувайте мені здорові, до зустрічі в наступних відео.